Я хочу запросити вас приєднатися до моєї команди, щоб розпочати кар'єру професійного консультанта з харчування в надійному партнерстві з Herbalife, світовим лідером у галузі з більше ніж 40-річним досвідом. Я готова вас усьому навчити та передати увесь свій досвід. За найближчі півроку ми з вами маємо усі шанси побудувати потужну клієнтську базу та бізнес, що буде приносити вам до 50 тисяч гривень на місяць. Далі буде значно більше. Звісно, якщо вам це потрібно. Потрібен лише смартфон, ноутбук, інтернет. А ще я буду вашим особистим наставником в бізнесі та буду вести вас покроково до ваших цілей. Я маю на це час та бажання. Наставник – це дуже-дуже важливий елемент успіху. Він відсутній у класичному бізнесі, бо там конкуренти ніколи не дадуть вам корисну пораду. Можливо, зараз у вашому житті якраз і склалися ті умови, які спонукають вас до змін, до трансформації. Можливо, саме зараз ви шукаєте для себе чогось більшого. Якщо у вас спільні цінності зі мною та погляди, в моїй команді у вас є реальний шанс побудувати новий стиль життя. Незважаючи на війну, на будь-які інші виклики та труднощі, ви завжди матимете впевненість у завтрашньому дні. І ніхто не буде вам вказувати, як вам розпоряджатися власним життям.